Навесе серце чоловіка, власне, населення, хліб серце чоловіка укріпив. Насидіться, треба полі, кедрилева, сіже си насадив, там у птиці стоїть, і мої, Гори високі, лань, камінь, заяться ще зайця, времена сонце позна на запад своє. Положилися твої <гум> пройдуть ці звірі добра З ким не лікаючи, вас ти зискати дбапи, що собі Госія сонце собравши, і вложив свій і де чоловік на діло своє, на діла, своє до вечора. Я вас величу зіма Твої Господи, вся приму сотворили Росію І сповниться земля, твари Твоє. Свою море, великої пространної та мати й жоніще слава, води малиса, великими там у кораблі приплаваю. На змійся, сі, вже создалися, рогатився, йому, сяк тебе чай не да пищемо, благо врем'я. що тобі, що тобі рукою всяческа і сповниться, благости. От проще, що тобі лице возм'ятаться, ти мишидує, його знову песу йому звратяться, Господи, сузить, в лице землі. Буде слава Господні, по і Возвеселиться, Господь, у ділі свої. призирай на землі творе крестися, прикасайся орам і дим'яцям, Господь, Господи, в животі моє, воює моєму довге життя, Господи, це мобесіда моя, що возвеселюся, Господі. Дай ще доріжницю і землі, беззакониця. Коже не бити, благослови душа моя, Господа, сонце посла запад собою, положилася твої весна. Якого звали селіла твоя, Господи, вся премудрістю сотворил єси, славу Тисину, і Святому Духу. І нині приснули, віки вікова. Аллилуйя, лилуя, лилуя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, лилуя, слава тобі, Боже, Господу помолимся! Господи, помолимся! У Свяжній Мирі, у наших! Господу помолимся! Господи, помолимся! У Мирі всього Міря благостояні Святина Божія церква і Зmission of Gotual remembering Всіх! Господу, Господи, помолимся! Господи, помолимся! У Святім Крамі歌 собі свірію Голову і страхом божій входящих церкві Господу départа до Бога у святішим селенстві, мархіраї, францисті, папі, всім і облаженішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших митрополитіх архієпископіх і, і боголюбивих єпископів наших, чеснім присвітерстві в Христі, діяконстві, о всем причні люди, Господу, помолімся, помилуй! бохрани мім народі і страні нашій, о придержачих властях і о всім воїнстві, Господу, помолімся. У святі обити лиса і весі, і всякої весі, граді й страні, вірою живуших в них, Господу, помолімся. Господи, помилу, облагоростворені воздухової забилі, і плодов земних і времені, хмирні, Господу, помолімся. Оплаваєш, потишествуючи, недугою, ще страждаших пліненних, і о спасені, Господу, помолімся. Господи, по ізбавитись нам усякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, помилуйся, сохрани нас, Боже твоєю, благодаті, Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, і приснаді Марію со всіми святими, пом'янувши саме себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Як уподобає тобі всяка є слава, і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресно, й бо віки віком. глибини візвав до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос, хай будуть буха твої уважні до голосу, моління Мого. Якщо беззаконня назиратимеш, Господи, Господи, хто встоїться, бо в Тебе помилування? Задля імени Твого дожидав я Тебе, Господи, дожидала душа моя, Слова Твого, уповала душа моя на Господа. Відсторожі, ранньої до ночі, відсторожі, ранню, хай хаю Ізраїль на Господа, о Господа милість і щедре в нього, і збавління, і він ізбавить Ізраїля. Од усіх беззаконь Його, Господи, не возносилося серце моє, і не величалися очі мої, і не входив я ні в велике, ні в дивне вище за мене, якщо не був я смиренно мудрий, але возносив душу мою, як відлучена дитина, супроти матері своєї, так і ти воздаси супроти душі моєї, хай уповає Ізраїльна, Господа від нині до віку». Помі'ни, Господи, давида, і всю смиренність Його, як він клявся Господеві, присягався Богу Якова, не війду до оселі дому мого, не зійду на постелю ложа мого, не дам сну очам моїм і дрімоти по повікам моїм, і спочинку, скроням моїм, поки не знайду місця Господеві скині Богові Якова. Ось почули ми, що вона в Єфраті, знайшли її на рівнинах лісистих. Увійдімо до скині Його, поклонімося місцю, де стояли ноги Його. Востань, Господи, увійди у покій твій, тийки от святині Твоєї, Священники Твої зодягнуться, в праведність і преподобні Твої возрадуються. Задля Давида раба Твого не відхили лиця, помазаника Твого, клявся Господь Давидові вірністю і не зречеться її, і з плоду утроби Твоєї посаджу на престолі Твоїм, якщо збережуть. Збережуть сини твої завіт мій і свідоцтва мої, Оці, яких я навчу їх, то й сини їх до віку сидітимуть на престолі Твоїм. Бо обрав Господь Сьогодні гору, уподобав її на оселю собі, все покій мій по вік віку тут оселюся, бо я вподобав її, добуток її благословляючи, благословлю Богих її нагодую хлібом, священників її задягнув спасіння і преподобні її радістю. Возрадується там, вирощу ріг Давидові. Приготував я світильник помазаникові моєму, ворогів його задягнув сором, а на ньому засяє святиня моя. От що краще або що миліше, ніж коли живуть, брати, у згоді, це як миро на голові, що на бороду спливає, бороду Аронову, спливай на поле одежі його, це як роса Єрмонська, що спадає на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословення і життя повіки. Ось нині благословіте Господа, всі раби, Господні, що стоїте у храмі Господньому, у дворах дому Бога нашого, по ночах піднесіте руки ваші до святині, і благословіте Господа, благослови тебе Господі Сіону, що сотворив небо та землю. Слава і Сину і Святому Духу. І нині пресново віки вікова. Аллилуйя, аллуя, тобі Аллилуйя, слава тобі Боже. Аллоюя, аллоя, слава тобі Боже. Паки, паки, миром, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті. Присвятую, Пречистою, преблагословенною славною владичицю, нашу Богородицю і пресно Діво Марію, со всіми святими, пом'янувши саме себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Господи, Яко Твоя держава і Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині, пресно, во віки віков. Послонення моєго, не да сватиме тобі, послушення, Господи, Дай справиться, молитва моя, я покатила пред тобою, возіяні руку моя, жартове Устової, ми тверждані, устав моїх, у мої. коні серцями слава солдатствія, не вшивати вини у різів, зажило віки, не суждуся свої збранними, я кажені в рамках милості обличиття, я річна да намастить глави моя. Я пишу молитву моя блаваннях, ніх пожар тебе, що прикамні судії. Пише це ловолими, яко з Яко як ото, землі просідеся на землі, насточі жоса кости крані. <пи> я робі, Господи, Господи, очі мої, <пи> на, на тебе душу мою, сократи, <пи> оці состави, шами, соблазні лише беззаконнія, пану того мережа свою грішне, це єдинися, згоден, де жиду. Ласумий, Господа, возглавла самий, Господи, помолиться, радію пред немолання, моє печаль, мою пред небо звішу. Не даючи задать мене, духо моєму, і ти познали сюсте зимоя, я. поти сам не може кожда скрища сітівні. Смотря десь не розглядаю, він не бізнай мене. На нізиє душу мою, звати, Господи, ріг ти, сапогання моє час, ми сина землі живи, воньми мода моєму, яко, смирися, зіло, я посмирешся зі бом. Ізбавило дня, ще дня, як укрепишся ся паче мене, і зведи серниці душу мою, і сповідати си мене Твоєму мене. Дижимо знає і зловни вас, звати тобі, Господи, Господи, свиши глас моя, що Твоїм на душі, гласом молення моєго. Щоб беззаконня, зрештою, Господи, Господи, хто постить, я по тебе, очищання єсь, мирне встроєння одобряє. Служити бійці, <пілити> того тебе блажана, неподобної зброїси, і страдачи ким просвіжся вінцем, з пострадавшими з тобою, і на небесі, з ними же моли, спастися нам. І мене ради Твого, потерпіття, Господи, потерпі душам во Слово Твоє. Упова душа моя, на Господа. возложився Господа, уже священен сосуд, і повинується словесем його блажана, роздалися батному чинечомудре. Баства не крадо, мочу разумно і чудно собі притворя, от стражу утренні до ношу, стражу утренні до поті зраї, до це ріка спасення, це істочник життя ковчег показався показадів, їм же придіти усердно, почерпав нині болящі сіла і радості же в скорби Молитвами ми святики невіст а у Господа милость і мною збавляє, і той збавить Ізраїля, Отці беззаконієго, за Зарею просвіщає при сонечного божества, темноту претекостиму і явистися світли світ. Церкви Божества неотверждання, присно світово, ящи святієму, чениці, тім же світозарний ваше совершаєм торжество, поклоняючись мощам і перстя тіла. Господа, всі язиці, похваліти, Його всі людиє, а в Лантре дима, добля да мати, христини раки, Павлина. всі радості нині вдажим вірні. троці твердо страдавши. І вся зміна коварства поправши я, і тьмо я ідольською благодаті, як утвердиться, його на нас, істина Господня прививає твові, кром іскуписте, царство блажані. Боже, Божиє моє, і пристанеща достигостиха, вся треволені под'ємше лютий, разом у в облажанії Тім облажаєтеся і всіми прославляєтеся, мовлявся всегда обрести нам день судний. славиться на Святому Духу і нині пресне в овіхом. прийдіть, та вірне собрання, омотайно навчившися учеником Христого, непрестанно пі рцем, і як апостол Нейлонський Ілонський, овість Давидом возобі їм, задибав воскрепна, Господь волос і Тровні, та і збавить коліна чоловіче, гордого, і просить души ноша, премудрос прості. Живота моєго, Господь, пасед мене, нечтожем'я лишить на місті злачні там, у селим я. Милость твоя, Господи, поженет м'я. Сядні живота моєго. Милость Твоя, Господи, поженет м'я. Часа й безріка сукранитися на слова, ні сьогоди Божо Дець наших. І хвальне прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь, Буде, Господи, милоство на нас, як натяг. Іси, Господи, я кожа повага. Благословання си, Господи, на очим'я правданням Твоїм, благословання си, владико, вразу мим'я правданням Твоїм, слава єси святий, просити м'яправдані Твоїми. Господи, милоство в овікні, руку Твоєю не призри. Подаває хвала, тебе подобає твіні. Слава подобає то цей сина і святому духу, нині пресною, віки, віховань. Сповни вечерню молитви нашого сподебе. Господи, поми. Ступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодатію. Ввечері все усовершенна, свята, мирна і безрішна. У Господа проси, ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі, тіла з наших, у Господа проси. Прощення, вставлення, гріхові пригрішені наших. У Господа просимо. Добрих і полезних душам нашим і мира, у Господа просил. Прочі в ремні і живота нашого, мирі, покаянні скончати. У Господа просе. Християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, мирне й добре одвіта, на страшнім судищі Христові Господи. Ви Пречистою, пречистую, преблагословенною славною владичицю нашу Богородицю і преснодіву Марію со всіми святими пом'янувши саме себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим, Який, як облах і чоловіку любець Бог, єси і тобі славу, осилаємо Цу і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і бо віки віком. Мер всіма ме. глави вашого, Господе, ви преклоните. Буде держава царстві Твоєго, благословенної, і препрославлена, Отця і Сина, і Святого Духа, нині пресної, во віки вікомів. Чело віческого, бо єстество на небесах. Ся славу Богу Содержителю. Взийде Бог, в оскликнуванні, Господь во власі труні, я коже учеником, з висоти. Сраного Твоєго духа, і людям Твоїм посли Христе, спаси, благодать Твою. Всі язиці вас за руками, плачі вас плашіте руками, воспитаніте погасом, по Радовані, Босія. Світлинь влади божественного на Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині пресно, і вові. Господи, в землю, що Тися, отону дуже не розлучився, єси, воїнства не ловив всіх безплодних, радості в у горнім силам, Возьміте брата, князя ваша і цар слава. Престол боге ровинське взяття злотю, Господи, слава, тобі. Нині, ще раба Твоєго владико, оноголо твоим осамиром, як обидіс очі мої спасати. Того волхреницям всіх людей, світло кровання язиков і слава людей твоїх і Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий тикріптий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий за святий безсмертний, помилуй нас. Слава Сим. Святому Духу, і нині і віки вікова. Хри свято, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти старіки наша, владико проси, беззаконня наша, святий по сідий, сіли, немощі наша, імена Твоя ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помислила, це і сину, святому духу, і нині пресною, віки віковані, наш, наші і сина небесі, на да свяди ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде Твоя, Твоя. Яко на небеси і на землі хліб наш насушний даж нам внець, і остав нам довги нашої, я кожен ми оставляємо пок нашим, і наведи нас воїсь кушання, на ізбави нас от Бокава. Як у Твоє царство і сила, і слава, Отця, і сина, і святого Духа, нині, пресно, і пресно, й во віки віком, учениця Твоя, Господи, воскредання і свій відцепряша надвіни, а тебе вона. Живо кріпоство йому, чи не зложиша, зокрешиший демоном немош, не я дай засти, їх молитвами спаси душі наша. Слава, Отцю і Сину, Святому Духу, і нині приснов віки віков. во славі Христе Боже наш, радость творив, нікому обітуванням святого Духа. І звичайним ібившим благослованням, як ти си син Божий, і збави тера Помилуй нас, Боже, по велице й милости Твої, молим Тся услыша, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у святішим селенці, мархиреї, францисті, Папі Римсім і облаженішим Патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших митрополитіх, архієпископіх і боголюбивих єпископів наших, о Всечаснішим отці нашим Ігуменійоні, ослуживших і послуживших, о святі обитих лисе і цих наших духовних, і все, і во Христі, браті і наше. Іще молимося молимся обох раним і народі і страні нашій, придержавших властех і у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молимося молимся в пристоящих людях, ожидаючих у Тебе великі, богатії милости, отворявших нам милостиню і за вся православні християни. Господи, помилуй. Яку милостиві, чоловіку, любець Бог, єси й тобі, славу села, йому цю і сину і Святому Духу, нині, і пресно, і во віки вікові. Слава Безіспіння Босс, ворожою, суши бороди, судя в Слава тобі, Христе, Боже, уповані наше, слава Тобі. Слава, Существу, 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Вознесися от нас на небо і сіди, одисную, Бога і Отця, Спасені, нашого Ради, Христос, істинний, Бог, наш молитва, пречистий Своя, Матери, славних і всіхвальних апостол, блажених, преподобно мучеників і Отець наших. Донтієк зарха і Архімандрита мандритову Невської, святого мученика Теодота і Іживонкирій, святих мучених Діонісія і Петра їже з ними, і святих седмедів, і всіх святих помилить і спасать нас як облах і чоловіколюба.